Привіт, Юлія! Твій друг Андрій чекає тебе в Києві. Отже, приїжджай якнайшвидше. Ти знаєш, наша столиця чарівна. Літнє сонце розквіта над нею, мов чарівна квітка. І небо синє-синє, і все таке чарівне, неповторне, зелен розмай, краса, сади, парки, церкви, ресторани. Все тебе чека в столиці. Тож не барися, Юлія, приїжджай до столиці, адже твій друг Андрій просить мене мотивувати тебе. Не забувай, життя, воно чарівне, але швидкоплинне. Тож хапай чарівну мить, веселись, радій, всміхайся. Ти молода, ти маєш право на щастя. Твоє серце має любити й кохати. Ти маєш чарівно квітнути, бо ти красива. І голос мелодійний літа чарівним солов'єм в садах, хай наспіває тобі роки щастя і накує зозуля років тих багато. Бажаю тобі любові, кохання, щасливої родини і щастя в тій родині і дітей. І ці віршовані рядочки також звучать для тебе. Допоки юна й молода, ти веселись, спивай ці чари всі життя. Хай роки проминуть колись, залиши в серці ти любов кохання і будь щаслива тим. Хай процвіта твій шлях, іди по ньому недаремно, іди в чарівні світи. Збудуй кар'єру, збудуй і особисте щастя. І хай життя рельєфи не підведуть, і буде хай тобі багатство. Будь щаслива!